Місто енергетиків, яке стихії зазвичай обминала, цього разу опинилося у самому її вирі. Про те, які реальні картини цього лиха, ми зараз спробуємо дізнатися більш детально. Зелені насадження, якими так пишалися жителі міста енергетики, цього ранку нікого не радували. Поламані буревієм та вирвані з коренем дерева, розкидане довкола гілляччя та обірвані дроти електропередач радше нагадували кадри з фантастичних фільмів. Проте усе це було насправді.
В середньому десь близько 80 дерев великих, серед них 30-40 дерев, які мали по 50 років, з коренями повиривало, з бетоном. Це можна собі уявити, яка сила вітру була.
Не оминула стихія і окремі будівлі міської інфраструктури.
Це покрівля садочка номер 6, покрівля садочка номер 2, покрівля другої школи загальноосвітньої. Тобто оперативно я хочу подякувати сьогодні рятувальним службам міста, так званим рятувальним, я їх сьогодні вже так назвала, це наше комунальне підприємство «Житловик», які в цілому складі всі люди, які були і в відпусках, колективно вийшли, і ви, напевно, побачили, як в місті злагоджено, оперативно до обіду велика частина була ліквідована вже проїздів, доступи до будинків.
Усі причетні до ліквідації наслідків стихії структури дійсно працювали злагоджено від самого ранку. Не залишилося місто без допомоги і обласних рятувальників.
Я дякую за допомогу обласній МЧС, надзвичайні ситуації, які приїхали, 10 чоловік зі своїми бензопилами і допомогли нам ліквідувати з деревами, зробити порядок.
Увесь день також тривали роботи з відновлення енергопостачання житлових будинків. Загалом протягом одного-двох днів у місті планують впоратися із наслідками буревію. А на відновлення покрівель будинків уже зголосилося надати допомогу керівництво ПАТ «Івано-Франківськ Цемент».